ជាប់គុកជាប់ច្បាប់ដោយសាររឿងដីរឿងធ្លីផ្ទះខ្លួនឯងហើយ។
Це історії реальних людей, тих, хто зіткнувся з жорстокістю та непорозумінням, насильством та несправедливістю. Щороку Amnesty International обирає кілька героїв з різних країн світу, на підтримку яких усі охочі люди можуть написати листа.
Мы всегда активно выступаем на поддержку в плане собрания каких-то петиций, в плане оповещения, информирования вот таких вот мероприятий не только своих, но и других городов и организаций. Ну, всегда, когда обращаются к нам, мы стараемся помочь. В этом году Amnesty предоставила нам 8 героев с разных абсолютно стран, но среди героев есть и наш соотечественник, украинец Александр Попов, есть из Камбоджи, из Гондураса, с Турции.
Цього року серед героїв, наприклад, мексиканка Маріан Лопес, яку захопили, ув'язнили, катували і гвалтували, доки вона не написала неправдиву заяву про причетність до злочинів, пов'язаних з наркотиками. А це мешканці села Набі Салех. Через мирні протести проти ізраїльських окупантів, які не пускають людей до джерела питної води, частину протестувальників було поранено, а двоє людей вбито. Підтримати таких простих людей, які прагнуть гідного ставлення до себе та вболівають за свої права, необхідно, адже байдужість може породити нові й нові спалахи жорстокості у світі.
Мы ознакомились с роликами, мы познакомились с биографиями тех людей, которые были выставлены в 2013 году как герои, да, марафона. И вот наши коллеги, наши участники сегодняшней акции напишут свои письма, рукописные, конкретные, или письма, в которых нужно поставить свою подпись для поддержания судьбы того или иного человека. И мы глубоко уверены, что, в общем-то, это нужное дело.
Твій підпис може врятувати життя. Це не просто лозунг, це дієвий механізм, який вже 11 років впливає на долі мільйонів людей.
Такие акции надо проводить, потому что то, что сейчас творится в мире, вот это вот беспредел, что человек выходит на улицу и не знает, вернется он и в каком состоянии вернется, то мне кажется, и как на это среагируют органы, которые <clears throat> должны на это ответственно реагировать, то <clears throat> мне кажется, что такие акции надо проводить регулярно.
Письмові звернення дійсно впливають на життя людей, адже третина справ вирішується позитивно. І доказом цього є люди, яких звільнили завдяки листам, справи яких нарешті зрушили з місця, та люди, в яких через сотні конвертів вселилась надія на зміни.